Як я вже сьогодні згадував на початку меси, церква ставить перед нами дуже важливу урочистість. І недарма вона вміщена відразу неділя після зіслання Святого Духа, неділя після закінчення Великоднього періоду. Уже це нам має так вказувати, що це ну, не просто якесь свято, але дуже важлива річ. Адже ну, так, після важливих подій, смерті, Воскресіння наступає ця сама урочистість Пресвятої Трійці. Але так під час цілого року літургійного маємо різні спомини, різні свята, різні урочистості святих або урочистості Господні, або ж споминаємо певні події. Але сьогоднішня урочистість, саме сьогоднішня, вона є така унікальна, що іншої такої можна і не знайти. І вона є дуже таємнича. Не те, щоб ми, Бог хоче, щоб ми її не зрозуміли, але хоче, щоб ми її, власне, намагалися розуміти, намагалися увійти в цю таємницю, таємницю Пресвятої Трійці. І вона, ця таємниця Пресвятої Трійці, урочистість Пресвятої Трійці, дуже важлива для нас, християн, як для католиків, так і православних, і протестантів. І, власне, саме ця правда віри про те, що наш Бог є триєдиний, вона відрізняє нас від всіх інших релігій. Бо де б ми не шукали, ну, крім християн, напевно, немає такого Бога, як у нас. Власне, саме про це я хотів сьогодні говорити, на це звернути нашу увагу. Якщо ми беремо стародавній світ, там, де жили євреї, то чи вибраний народ, чи всі інші народи-язичники, вони мали або одного Бога, так звані монотеїсти, або багатьох богів, такі політеїсти. І вибір був невеликий. Ти або маєш одного Бога і йому поклоняєшся, або маєш багатьох богів і поклоняєшся не одному, але двом, трьом, чотирьом, можливо, навіть десяток богів може бути. Але отак євреї вирізнялися в цьому, що вони мали одного єдиного Бога і тільки одному поклонялися. Це їх якби вирізняло серед тих всіх народів взагалі в цілому світі. І можна багато сперечатися, що спершу був один Бог, а потім почали вірити в багатьох богів, або люди спершу вірили в багатьох богів, а потім Господь Ізраїля об'явив, що є тільки один правдивий Бог. Але, звичайно, я хотів би говорити сьогодні не про це.
І от те, що так ділилося, що є один Бог або багато богів, воно тривало аж до часів Ісуса Христа. Самі євреї, вони дуже ревно захищали цю істину. Вони навіть своїх співвітчизників, своїх братів по вірі, вони, якщо вони хоча б якось хотіли відступитися від цієї істини, вони їх навчали, а навіть карали. Тому такі радикальні методи застосовували, щоб просто не відійти від цієї віри в одного Господа Бога. І це все тривало аж до одного моменту, до приходу нашого Господа Ісуса Христа на землю. Саме Христос проливає нам світло на цю істину. Бог є один, так як і каже Старий Завіт, але Він є в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Сам Ісус про це говорить, і саме на це сьогоднішнє Євангеліє звертає увагу, що я вам маю ще багато відкрити, говорить Господь, але ви не можете знести. Учні дуже добре знали, можливо, не до кінця розуміли, але знали, що Ісус є Божий Син. Також неодноразово чуємо, що Святий Дух присутній в церкві, присутній в місії Ісуса Христа, пізніше П'ятидесятниця і життя церкви аж до нині. Тобто вони вже були якось так помаленьку підведені Христом до цієї істини. Не розуміли до кінця, напевно, не розуміли. Але саме Христос, от Він вказує, що це дуже важлива істина, що саме таємниця Пресвятої Трійці, те, що Бог один, але в трьох особах, є фундаментом нашої віри, що ніхто до цього не міг, так скажем, до цього дійти. Адже, ну, так логічно подумати, один Бог, ну добре, але три особи, так один Бог чи три Боги? А Ісус Христос нам об'являє, що це все ж таки один Бог, але в трьох особах. І так наш розум, він ставить такі певні обмеження. Ну так один чи троє. Але Ісус Христос нам об'являє, бо ми так розумом ми до цього не можемо просто дійти. Для цього потрібна віра. Але Ісус Христос, саме Він нам об'являє. Це не те, що церква це видумала, що це просто так, така видумка, щоб людей притягнути до себе. Але так насправді істина про Трійцю, вона багатьох просто відштовхувала. Люди не розуміли, відходили, придумували різні єресі, бо не могли цього зрозуміти тільки розумом, бо для цього потрібна віра і розум.
І саме з цієї причини сучасники Ісуса, фарисеї, садукеї, книжники, вони противилися цьому. І досить конкретно противилися, не тільки на словах, але й в діях. Адже Ісуса засудили саме за те, що Він вважав себе Божим Сином. І по факту Він ним був. Але люди, які його оточували, оточували і це чули, вони просто не розуміли цього. І, власне, за це Ісус помер і воскрес пізніше. Але, можна так собі казати, це все сучасники Ісуса. От вони не розуміли, а ми розуміємо. Але ми чисто розумом також з вами не розуміємо. І дотепер ми не можемо повністю Трійцю осягнути своїм розумом. Для цього потрібна віра. І саме тому церква ставить цю урочистість, щоб нам звернути на це увагу, щоб повернути нас до наших фундаментів, до того, що Христос проповідував. І, зокрема, в церкві були проблеми з тим, щоб визнати цю істину, як я вже казав. Люди намагалися пояснити по-різному, навіть були єресі, але й було не менше соборів, щоб пояснити, що і Бог Отець, і Ісус Христос, і Святий Дух – це єдиний Бог, але в трьох особах. Але це не якби не є відкриттям церкви, те, що Трійця існує. Вже в Старому Завіті ми можемо такі певні маленькі посилання побачити, що Бог то Він один, але в трьох особах. Візьмемо навіть ту саму книгу «Буття», от початок Біблії. Бачимо Бога, який створює світ. А створює як? Словом. І пізніше читаємо, що Дух ширяє над водами. Бачимо і Духа. І в Євангелії від Йоанна ми чуємо: «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Власне, це Слово, яким Бог на початку створює світ, Ісус Христос. А Дух, який ширяє над водами, це Святий Дух. Хоч це й не прямо сказано, що, напевно, автор, який писав книгу «Буття», він не мав це на увазі, але Бог уже тоді закладає цю істину і ще в Старому Завіті, на самому початку, вказує нам. Звичайно, ми не можемо до цього дойти самі, а тому потребуємо Ісуса Христа, щоб Він нам це пояснив. Також, наприклад, візьмемо перше читання сьогодні. Чуємо про Божу мудрість, яка перед сотворенням світу, тобто перед тим, як Бог створив видимий світ і невидимий. А хто може бути перед усім цим, якщо Бог був перед усім цим? Звичайно, тільки Він.
Або ж чуємо про Святого Духа. Досить багато чуємо про Духа в Старому Завіті. Його ще так не відокремлюють, що це друга, третя особа Божа, але вже вказується на те, що Дух Господній, Дух Господній майже постійно ми чуємо в Старому Завіті. Чи то коли Господь говорить, чи коли помазує пророків, чи коли помазує царів, сказано про Духа Господнього. І таких свідчень можна знайти безліч в Старому Завіті. Але для нас вони не конкретні такі. Там не було сказано трійця, ось це трійця, а це не трійця. Ні. Да, і зрештою самого слова трійця в Біблії немає. Це ми вже використовуємо, щоб розуміти цього. Але це не значить, що трійці в Біблії немає. І також ми чуємо голос Отця, який говорить до Ісуса Христа під час хрещення. «Ти, син мій улюблений». Якщо є син, значить є і Отець. І в той же час сходить Святий Дух під виглядом голуба. Ось об'явлення Пресвятої Трійці. Власне, ціла Трійця об'являється в тому моменті. І ще багато можна показати таких місць. Та сама П'ятидесятниця, коли сходить Святий Дух, коли відкриває серця апостолів на ці всі істини, те, що зрештою Христос говорив, що Дух правди прийде і пригадає вам усе, і навчить вас усього. Тобто ми вже можемо сказати, що Трійця – це не вигадка церкви, це не обман, це не якась хитра схема для обману, але це об'явлення самого Бога, яке було здійснено через Ісуса Христа. Але без допомоги Христа ми до цього чисто своїми силами не можемо прийти. Тут потрібна віра. Бог вимагає віри. І уявіть собі таку пустоту перед сотворенням світу. Нічого немає, ні ангелів ще немає, ні тим більше людей. Є тільки Бог. І чисто по-людськи ми дивимося, ну, навіть шкода стає, отакий одинокий Бог, самотній Бог. Нікого в нього немає, ні, нема з ким спілкуватися. Або можна так подивитися під іншим кутом, от єдиний Бог, більше нічого. Ну, такий егоїст, великий егоїст. І це може так здатися на перший погляд, але знов-таки не так. Бо саме ця істина, що Бог є Пресвятою Трійцею, пояснює нам це. Бог є спільнотою осіб. Син любить Отця, Отець любить Сина, а цією любов'ю є Святий Дух. І вже навіть так помаленьку своїм розумом ми можемо до цього доходити.
І ще одне, Бог є любов, читаємо в посланні святого Йоанна Апостола. А любов, вона не буває спрямована тільки на себе. Я любов можу тільки виявляти для когось, любити когось. Звичайно, можна любити тільки самого себе, але чи це буде любов, про яку говорить Господь, я так не думаю. Тому любов, вона не може бути самотньою. А оскільки наш Бог є любов, це і так і проявляється в Пресвятій Трійці, в спільноті осіб. Більше того, наш Бог, хоч є Трійцею спільнотою, Він прагне ділитися цією любов'ю. Створює світ видимий, наш світ, нас з вами, створює світ невидимий, це ангелів, і так проявляє свою любов. Це не те, щоб Богу було нудно, що ось я створю людину, щоб мені не було нудно, буду за нею дивитися, буду з нею якось спілкуватися. А зовсім ні. Це, власне, прояв любові, коли Бог сотворює нас. Він міг не сотворювати. Зрештою, Він є самодостатнім Богом, але прагне бути Богом з нами, Богом любові. І на це нам вказує таємниця Пресвятої Трійці. Але також для нас є уроком те, що як Бог є спільнотою любові, так і Бог створює нас на зразок себе і прагне, щоб ми творили спільноту любові. Не тільки, щоб ми любили тільки самого себе, це також потрібно, але щоб ми любили своїх ближніх, як вчить нас Ісус Христос. І саме Ісус Христос нам показує, що любити можна і що любити треба, адже без Нього, без Ісуса Христа, без Його воплочення, смерті і воскресіння, так не було б і нашого спасіння. Бог це робить завжди з любові, з любові до нас. І навіть в житті Ісуса ми бачимо, що Він не діє сам по собі, що Ісус Христос захотів, став людиною. Зовсім ні. Він робить це у єдності зі своїм Отцем, під проводом Святого Духа. Це також ми чуємо в Євангеліях. І зрештою сам Ісус каже: «Я і Отець одне». І тому Він, саме тому Він наказує нам, як церкві, хрестити всіх, кому ми проповідуємо, хто прийме віру в Ісуса Христа, саме в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І згадаймо, як часто ми робимо знак Хреста. Думаю, що часто ми робимо це навіть кожного дня, але чи ми задумуємося, що саме цим жестом ми визнаємо істину про Пресвяту Трійцю, коли хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так само дуже багато, якщо не всі наші молитви, закінчуються визнаванням віри в Пресвяту Трійцю.
в Бога Отця, Сина і Святого Духа. І який висновок для нас можна зробити з усього цього? Звичайно, чисто нашим людським розумом, нашими людськими силами неможливо збагнути цю тайну. Однак ми віримо словам Ісуса Христа, який сповістив нам цю тайну, що Бог єдиний, справді один Бог, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. І Він постійно перебуває в любові, в спілкуванні, чи то між собою, в Трійці, чи також і з нами, з людьми. Тому давайте так намагатися зрозуміти цю істину, доторкнутися хоча б трошки. І так, один викладач в семінарії нам казав, що нам для пізнання цієї істини, пізнання, що таке, точніше, хто така Трійця, виділена ціла вічність, і її навіть може не визначити. Тому Бог вимагає від нас трошки зусиль, але дає нам набагато більше. Тому дякуємо Йому за те, що Він є з нами, що є в Пресвятій Трійці, і за дар спасіння для нас. Амінь.